Весняний біоекологічний хакатон відбувся двадцять восьмого – двадцять дев'ятого березня у стінах Прикарпатського університету. Навчальні екскурсії, лекції, воркшопи та квести – все це організували за ініціативи кафедри біології та екології. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів Тетяни Фученко та Христини Мартинюк.
Вперед до витоків. Під таким гаслом у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся весняний біоекологічний хакатон. Екскурсії, лекторії та квести – усе це впродовж двох днів мали змогу відвідати учасники заходу. Мирослава Маленька, завідувачка кафедри біології та екології, розповідає, що такі хакатони орієнтовані на учнівську молодь з хорошою природничою підготовкою.
Ці хакатони зазвичай мають сезонний характер, тобто є весняний, зимовий, осінній, і щоразу вони проводяться з різними партнерами, а також під різною, ну, якоюсь ключовою тематикою, зі своїм гаслом. Ну, для того, щоб кожен раз було цікаво, щоб навіть для тих учасників, які до нас приходять знову і знову, щоб вони кожен раз отримували для себе щось нове.
Цього разу участь у заході взяли п'ятдесят вісім старшокласників з Івано-Франківська та області. У перший день хакатону учасники відвідали Карпатський національний природний парк у місті Яремче. Наступний день весняний хакатон працював у форматі лекторію та квесту. Для початку учасники прослухали лекцію «Чотири стихії і його величність життя. Від міфології до науки». А після цього вправлялись у завданнях, присвячених різним стихіям – воді, землі, вогню та повітрю. Надія Капець, тренерка квесту «Стихія повітря», викладачка кафедри біології та екології, розповідає, що проведення таких заходів є вже гарною традицією Прикарпатського університету.
Сьогодні я працюю одним з тренерів на біоекологічному хакатоні, який вже став традиційним в нашому університеті. Ми проводимо його вже а, декілька років поспіль і з певною періодичністю, тому це вже, скажімо, гарна традиція, коли кафедра біології і екології на базі університету збирає активну молоду, активних, активну молодь, учнів шкіл, а також наших студентів задіюємо і таким чином намагаємося піднімати водночас якісь важливі екологічні питання.
Кожен квест мав свою програму, короткі завдання, виконання яких поглиблювало знання з певної стихії. Квести, розміщені на різних локаціях, команди відвідували почергово. За виконання завдань команди отримували певну кількість балів. Своїми враженнями від участі в хакатоні ділиться старшокласниця Яна з Івано-Франківського ліцею імені Івана Пулюя.
Класний хакатон, дуже класна сама ініціатива. Навчає роботі в команді. Це прям суперське прям вміння, особливо в наш час. Ось.
І дуже класні якісь такі інтерактивні завдання були, ніколи не було нудно, завжди було цікаво, і викладачі просто супер.
Підсумками змагань переможцями хакатону стала збірна команда старшокласників з різних ліцеїв міста та області «Життя». Їм вручили сертифікат на відвідування професійної квест-кімнати. Інші ж учасники за свої старання теж отримали винагороду – поїздку до парку історії Землі. Христина Мартинюк, Тетяна Фученко спеціально для Стефаник ТІВІ.